Любі мої соняшники, вітаю вас на занятті з конструювання. Сьогодні ми будемо виготовляти з вами птахів в техніці оригамі.
Діти, птахи – це невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, степи, ліси, луки. Птахи – окраса парків, садів та водойм. Хіба можна уявити наше життя без пташок? Сьогодні пропоную прикрасити ваші кімнати чарівними паперовими пташками. Для оригамі нам знадобиться папір квадратної форми та фломастер. Згинаємо папір згори донизу, від кутика до кутика. Відкриваємо наш квадрат. Тепер згинаємо зліва направо, від кутика до кутика. Один із кутів відгинаємо вліво, формуючи майбутній дзьоб нашої пташки. Далі згинаємо папір згори донизу. Хто не встигає, поставте на паузу. Тепер з обох сторін почергово відгинаємо крила нашій пташці. Тепер фломастером намалюємо очі нашій пташці. Зверніть увагу, де їх потрібно малювати. Не на дзьобі. Я маю уже багато пташок, а скільки вийде у вас? Дуже чекаю на ваші фото. До побачення, соняшники, до нових зустрічей!